Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки. З вами я, Свєта. Сьогодні у нас неділя, 9 листопада, думаю, <laughs> який місяць. І традиційно в неділю я знімаю свій відеозвіт. Я думала, чи мені знімати сьогодні, чи. Ой, порухала трошки, чи не знімати. Так як я цей тиждень дуже мало вишивала, у мене буквально 2 дні всього вишивальних було. Це понеділок і вівторок. Так, тиждень я стартанула досить таки непогано, але далі все зійшло на нівець. І тиждень майже я прогуляла. Так, ну, але про погане не будемо, будемо про хороше. Хай і маленьке відео буде, але все ж таки я вам відзніму і покажу, що я напрацювала. А <clears throat> своєму пасхальному рушничку я приділила всього 2 дні уваги на цьому тижні. І, як ви бачите, вже в мене вишита глазурь, ось потьоки глазурі кольором екрю, і почала вишивати саму пасочку, саме тісто. Ось, поки робота мені подобається, вона добре рухається, і я вишиваю навіть не по 2%, а от за 2 дні я вишила майже 8%, більше ніж 1500 хрестиків. І зараз у мене загалом на цій роботі відшито 36,99%, майже 37%. Що говорити по цій роботі? Подобається, рухається. Так, бажалося б, щоб більше вишивала, ну, але так як у нас зараз виключають світло, і виключають і на 5 годин, і на 4 години. І я плюс ще ж і на роботі. От, і виходить, що в мене вишивати не завжди є час. <clears throat> А ще й буває настрой не такий, як треба. Одним словом, все докупи, ну, але 2 дні вишивала, і то добре, дуже добре. Так, на цьому тижні я ще брала одну роботу. Теж я там зовсім небагацько працювала. І зараз я вам покажу. Так, всі запам'ятали, який у мене красивий рушничок. Сподіваюсь, що з завтрашнього дня я його буду продовжувати.
І ще, що я зробила я на своїй іграшці від Mill Hill. Вона в мене має виглядати в готовому вигляді ось так. І я дивлюся, пришивний елемент, я думала нічого не пришивати, але дивлюся, тут іде дзвіночок. У мене дзвіночок є, треба його просто знайти. Там в мене, здається, ще й кольорові є. Тож я прикріплю сюди дзвіночок, і в мене все буде добре. Одне єдине, що я оце так дивлюся, ось тут отвір треба зробити. І я не знаю, як мені його тут прорізати. Ну, то вже буду дивитися <clears throat> по ходу, як буду її оформляти. Фетр я теж до цієї іграшки ще не дивилася. Зеленого у мене немає, є блакитний, здається, якщо по пам'яті так, не знаю, правильно я пам'ятаю чи неправильно. Не дивилась, які в мене ще є кольори фетрів, ані піду в магазин куплю і буду колись оформлювати. Тож, отака іграшка. До речі, я вишивала, ну, якби я трішечки ще постаралася, я би вишила це за один вечір. А так я все абсолютно вишила за вечір, крім оцієї ось смужечки зеленим бісером петітом, хрестиком. Оце якраз оця одна смужечка, ну, вона таки досить широка, раз, два, три, на чотири рядочки. От то оце єдину смужечку, що я залишила на другий день. Ну, бісер пришивається, трошки кропітлива ця робота, особливо коли пришивати його хрестиком, і я кожну бісеринку пришиваю окремо. І тому, ну, звичайно, це задає трішечки часу. Але що я хочу сказати згідно бісеру. Тут у мене в цій роботі, зараз я вам покажу, так, тут у мене все рядом, ось така в мене організація вийшла, <clears throat> простенька. Я цей бісер докуповувала окремо, і на цю роботу в мене пішло ось 5 кольорів бісеру. Такий салатовий, золотий. До речі, це все петіт. І це петіт, здається, да? І йде тільки звичайний оце бісер, і, мабуть, так, і оце. Це йде звичайний бісер. Ось, а це йде три кольори петіта. І щось хочу сказати згідно петіту. Салатовий пришивався чудово, прекрасний петіт. Зелений пришивався прекрасний петіт.
Я не знаю, що сталося з блакитним. Тут стільки браку, тонюпусінька голочка, але бісеринка не проходить. Дуже-дуже багато браку. І от з блакитним, я, до речі, з петітів це був перший петіт, я так намучила, що я боялася вишивати ще іншими. Думаю, боже, ще два петіти, це скільки мук у мене піде, щоб вишити цю іграшку. Але я почала із блакитного, із самого складнішого. А тут більш якісний бісер виявився, і з ним проблем не було. Проблема була тільки з блакитним. Не знаю, в чому причина, не знаю чому, але реально дуже багато браку. Поки я брак не викидала, вон мені, ну, жалко мені так зразу взяти і викинути. Ну, але я так розумію, що якщо я не знайду ще тоншу голочку, щоб використати в майбутньому цей бісер, то, ну, звичайно ж, мені прийдеться його викинути. Так, ну і, звичайно, ось мої ниточки, ще вони в мене не прибрані повністю, бо ще я роботу не завершила, тож так воно в мене все і лежить. Ось така прекрасна іграшка вийшла. Тут, в принципі, небагато роботи залишилось, все вишито, пришити тільки <clears throat> елемент, сам дзвіночок. І я оце думаю, я ще не дивилася, які прикраси там на тих інших двох. Більш за все, що я дзвіночки прикріплю до всіх трьох іграшок. Дзвіночки в мене є, треба знайти, десь в пакетику вони в мене лежать. І буде у мене ось така аля серія. Їх там має бути 4 чи 5 в серії, в мене якраз 3. 3 є схеми, і по цим трьом схемам всі їх я буду вишивати, одним словом. Так, далі. Далі моє майбутнє оформлення змійок. Тут у мене повний капець, в прямому сенсі цього слова. Але я, пам'ятаєте, я 12 отаких кружалиць вирізала, і вони мені все-таки здалися за великими. Я зробила їх меншими, я їх зменшила і ще намалювала 12 ще кружалиць, і всі я їх вирізала. 24 кружала таких у мене. Все, готове основа для моїх пінкіпів. І треба, ключове основне слово треба сідати і розпочинати їх оформляти. 24 половинки пінкіпа, ну, це, звичайно, не смішно, це серйозна справа. О, і я думаю, що Що я думаю? В ідеалі мені якби оформити самі, ну, натягнути мені на оці кружальця свої вишиті роботи і, звичайно ж, зворотню сторону. Ну, розпочнемо хоча б із вишивки. Якщо я натягну 12 іграшок за цей тиждень, ну, тобто слідуючий я маю на увазі з завтрашнього дня, я буду дуже велика молодець. Ну, а чи молодець я буду, чи не молодець, ми побачимо через тиждень. І я була в Аврорі і купила ось таку декоративну стрічку. Мені дуже сподобалася ця стрічка. Я дуже довго на неї ходила, дивилася. Ще була така сама, тільки з темно-зеленими, це такі салатові листочки, а то була із темно-зеленими. Ну, я взяла з салатовими, тут 3 метри. Хоча інформація про 3 метри тут ніде абсолютно не написана. Я звернулася до дівчат, продавців-консультантів, і вони по комп'ютері подивилися і сказали, що тут має бути 3 метри. В принципі, впритик, ну, якщо 3 метри поділити на 12 іграшок, це має бути 25 см на кожну іграшку. Ну, якщо впритик-впритик, я сподіваюся, що мені вистачить. Річ у тім, що я останню салатову оцю стрічку забрала. Більше їх нема. Як кажу, була темно-зелена. І дай Боже, щоб у мене все вдалося, і я все, ну, на все мені вистачило. Ось, погляньте, правда ж підходить? Ну, темно-зелене було б, виглядало би трохи по-іншому. От мені більше пасує світло-зелений колір. Хоча, можливо, і темний би був би непоганий, ну, але світлий мені чогось більше до вподоби. І розраховую на те, що мені його вистачить. <laughs> Бо це буде дуже велика печалька-печалька, якщо мені буквально на одну іграшку не вистачить цієї стрічки. <clears throat> Тому я хочу швиденько розпочати це оформлення. Ну, як швиденько, не знаю, ну, але ну, мрії в мене такі є. Мріять що-що, а мріяти я вмію. Ось. І будемо потихеньку оформляти. Далі, сама цікава річ. Я вчора отримала посилочку. Посилочку від своєї подружки.
І показую вам зразу самих маленьких дрібничок. Вона мені віддала свої пластикові бабінки, вони їй не потрібні, а я ними користуюсь. І вона закупилася, добре закупилася стержнями, які, ну, стержнями для розмітки. От, і от я в неї попросила поділитися. І у мене тепер є три стержні. Здається, це буде синій. Я так думаю, що це синій. Зараз ми побачимо, на чому ж помалювати. Так, ну помалюємо на оцій схемі, вона нам... А, чорний, так, чорний. Ну, це, звичайно ж, малиновий. І білий по білому. Нічого не видно. <laughs> Звичайно. Чорний. Добре. У мене є тепер три стержні для розмітки. І я їх дуже чекала, бо, мабуть, якщо я займуся таки, ну, а мені треба зайнятися своїми 12 змійками, то на цьому тижні я буду займатися їхнім оформленням, а вже в слідуючому відео ми знімемо розпаковку набору одного фетрового, подивимося, що туди входить, роздивимося, і з слідуючого тижня, не з цього, а з слідуючого, я хочу розпочати фетровий набір. А там треба обводити детальки, тому мені ці стержні дуже-дуже треба були. Ось, і я їх тепер дождалася і буду працювати. Є в мене задумки, дай Бог, щоб все так справдилось, як я хочу. Тож будемо розпочинати далі. І тепер я трішечки пошуршу, бо подружка мені вже прислала подарунок. Подарунок, не смійтеся, до Нового року. В кадр не влазять, я вам покажу ось так частково. Це будуть, не хочу витягувати з кульочка. Це будуть іриси. Ось на такому темному коричневому фоні. Вони, звичайно ж, блікують. Треба зняти, бо взагалі не видно. Так, це що? Скрепочка. Ми її так обережно. Ось.
Так, в мене тут мало місця для знімання. Покажу ось так ось вам. Так, вони красиві, дуже гарні. І хоч і часткова тут зашивка, тут все зашивається, окрім коричневого фону, вишивки тут дуже багато. Дуже багато. Тож, я вже отримала свій перший новорічний подарунок. <laughs> Дуже приємно. Дуже приємно. Подружка дуже хоче, щоб я вишивала бісером. Вона мені все говорила, я таки тебе змушу, щоб ти вишивала бісером. І більш за все, якщо вона завершить свій проєкт, який вона зараз вишиває, вона зараз вишиває рушник, там дуже багато вишивки бісером. Ось, і тільки вона завершає свій рушник, ми розпочинаємо разом вишивати я іриси, які вона мені подарувала, а вона соняхи, які подарувала їй я на день народження. Ось така в нас цікава історія. І, звичайно ж, вона мені укомплектувала все бісером. Бісер тут, не скажу, що, як сказати, він не весь яскравий, але він дуже таки гарний. Сподіваюся, що картина буде дуже гарна. Люблю зелені кольори. Ну, зелені кольори – це окрема любов. І їх у мене аж 6 кольорів. Ну, це такі щось між жовтим і салатовим. Ну, але я вважаю, що це, ну, можна і до жовтого, в принципі, ну, але я до зеленого його прикладаю до зеленого. Виходить 6 зелених кольорів. Ось отакий я дуже люблю. Під номером 3. І отакий я дуже люблю, темно-зелений, це номер 5. Ось так, ось, якими вишиватимуться самі квіти, їх багато. Здається, по 50 грам, да? 50 ось внизу написана. То я так думаю, ага, 40 грам, 50 грам і 50 грам. Дуже красивий бісер. Це будуть іриси. Ось такий цікавий. Прозорий з прокрашеною серединкою. Дуже мені такі подобаються. Далі йде ось такий цікавий бісер. Що це за бісер? Дивний, я таким ніколи не вишивала. 25 грам його, 27,060, ще й буковка К. К. Калібрований, мабуть, да?
Це на серединках, мабуть, буде. Ну, так, ось серединки. Три кольори. Загалом тут 14 кольорів, я вже ж дивилася, і бісер передивлялася, і все. То нарахувала 14 кольорів. Так, і що? Ось ще, що це? Чи темно-зелений, це чи чорний? 50, 290, 290, 20 грам. Ну, і не розумію, і не чорний, і не зелений. Можливо, якийсь чорно-сірий. Не доберу, що це за колір. Ну, це не чисто чорний, це точно. Ось, отака от у мене кольорова гамма бісерна. І буду я, можливо, навіть в цьому році приступати до вишивки бісером. В принципі, <laughs> я подружці казала, я не хочу вишивати бісером. Я не хочу вишивати бісером. Я хочу вишивати хрестиком. Ну, але тепер, коли в мене є така краса, якось у мене трошечки вже руки сверблять, щоб розпочати. Запастися треба ниточками. Трохи в мене є, але 100% мені на роботу не вистачить. Так, точно не вистачить. Оце мені треба, да, задуматися цим питанням. Якщо я буду десь робити замовлення, не забудьте мені докупити ось таких ниточок для вишивки. Хіба може мені подивитися у Катіних запасах? У мене донька теж вишиває бісером, вона любить. І, здається, я їй колись купувала бісерну нитку і думаю, що вона її всю не використала. Одним словом, мені треба, мабуть, для початку поритися у своїх запасах, у своїх і в Катруськиних, а потім таки докупити. Зайвий бісерна нитка зайва ніколи не буде. Я знаю, що є дівчата вишивають котущаними нитками, але вона хлопкова нитка, і мені здається, не завжди вона кріпка. І тому мені страшнувато такою вишивати. <clears throat> Будемо замовляти бісерну. Ну і на сьогодні це всі мої новини. Всі мої такі <laughs> подаруночки. Дуже-дуже тішуся. Дякую, <laughs> дякую, Іра, за подарунок. Це дуже класний. Дуже класний подарунок і дуже він мені подобається. <clears throat> І, мабуть, я Якщо дозволить нам світло обленерго, то, мабуть, я ще на цьому тижні зроблю один старт. Старт моїх сніговичків, не буду зараз вам його показувати, <clears throat> покажу вже, як стартуну. Але на даний момент я вибрала ось таку тканинку. Вона передає <clears throat> вам біліша, ніж є насправді. Насправді вона така, ну, ніби кремовий колір. Це Онікс, але я боюся, що буде дуже дрібненька іграшка. Тут дрібненький хрестик і буде іграшка маленька. Якщо я не знайду щось іншого, то буду вишивати на цій основі. Я ще думаю, я вагаюся з цією основою. Якщо все-таки я вирішу на ній вишивати, то старт буде цього тижня. Якщо я передумаю, то мені треба буде замовляти іншу тканинку для моїх сніговиків. Хоча сам колір мені ніби і подобається. Там ще треба вишивати сніжинки. Сніжинки буду вишивати більш за все бісером біленьким, тому на цій тканині буде дуже добре видно той бісер. Він буде добре виділятися. Ну, але я ще все-таки думаю. А можливо, хай будуть і маленькі іграшки, нащо вони занадто великі, правда? Ну, одним словом, буду пробувати і буду вишивати. До речі, Онікс – це ось оця тканинка, тільки це біліша, біленька. Ну, а то такий самий Онікс, тільки іншого кольору. Ну, і я хочу сказати, що дійсно тут іграшки виходять маленькі. Так, ну, мабуть, і на цьому все. О, у нас повітряна тривога. Ну, давно її не було, мабуть, півгодини назад тільки відбій був і знову повітряна тривога. Ну, ось так. Ну, виходить, на такій не зовсім радісній ноті я завершую відео, але я вже все вам розповіла, все показала, що було на цьому тижні. Тож, бережіть себе. Я з вами прощаюся до
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
слідуючого понеділка. Зніматиму, звичайно ж, сподіваюсь, у неділю. Тож, чекайте відео на завтра.
Повітряна тривога.
До побачення. Бувайте!